Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості і в Слові Божому, в посиланнях Марії також було б добре витривати. І сьогодні візьмемо посилання. Зараз знайдемо якесь. двадцяте лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Дорогі діти, друге послання Великого посту. Відновіть молитву перед Христом. Дорогі діти, даю вам особливі благодаті, а Ісус особливі дари з Христа. Візьміть їх і проживайте. Розважайте Ісусову муку і у житті з'єднайтеся з Ісусом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Таке коротке посилання, але не легке. Не легке. В плані практичності легке. Просто відновімо молитву перед Христом. Перед Христом. Що означає молитва перед Христом? Це буквально, щоб там, де ти молишся, був хрест. Щоб ти був перед Христом. І, і тоді ти можеш дивитися на цей хрест і поглиблюватись в молитві і в стражданнях Ісуса Христа, в Його любові. Бо хрест – це є любов. Хрест – це найвища любов. Бо Ісус зі своєї любові пішов і помер за мене і за тебе, щоб ми були вільні, щоб ми жили. Тобто, щоб мені не прийшлось помирати сьогодні за мій гріх, помер Ісус Христос. І, і це все так, ну, це все доходить, коли ти розважаєш над цим, над цим, хтось там світить якимись синіми лучами. Добре. Це все для того, щоб я жив і ти жив. І це все усвідомлюєш, коли ти розважаєш над Ісусовим стражданням. Для чого Він пішов, навіщо Він страждав. І, як я вже й казав, що Ісус це не був звичайною людиною, це був Син Божий. Це був, він би міг бути президентом, царем, який пішов, пішов і помер заради тебе. Це не, не був, знаєш, як можна зараз порівняти себе. Я би пішов, помер за когось, але ти не можеш, <laughs> не можеш, і я не можу. А Ісус міг, і Він це зробив. Він буквально все віддав, віддав все, бо міг бути ким завгодно. Міг бути царем цієї землі, бути відомим, славним. Ну, а він вирішив вибрати позицію любові.
І, і це, щоб поглиблювати ці, це розуміння, треба молитися перед Христом. Молитися. Тому сьогодні у нас <clears throat> просте практичне завдання. Бачите, я трошки захворів, то прошу молитву перед Христом за мене, за моє одужання. Е, приїхав до Меджугор'я і, і щось мене захватила хвороба. Але цей час е, побути, е, знаєте, в тиші, побути вдома, ніде не виходити і порозважати над Ісусовими стражданнями. Взяти хрест і також побути з Христом. Ну, не, не кожен це може зробити. Я сьогодні можу це зробити. І каже Марія, дорогі діти, даю то, дорога дитино, даю тобі особливі благодаті, а Ісус особливі дари з Христа. Візьми їх і проживай. Розважай Ісусову муку у житті, з'єднайся з Ісусом. Там приходять дари, там приходять благодаті. Візьми їх і проживай. Візьми їх і проживай. Тому сьогодні маємо молитву перед Христом і беремо благодаті. Беремо особливі дари з Христа і живемо ними. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я.